Друзі, всім привіт! Сьогодні новий день, неділя, особливо роботи у не промислових, а у садочку, де на саджанці. Вже, в принципі, все поробили. На даний момент все поробили. І встав, робити особливо нічого, неділька. Доця з дружинкою ще спить, а я думаю, прокатаюсь, проїжджу я у промисловий наш садочок, уже десь днів 7 там не був, можливо, трішки більше. Пора прокататись, глянути, що там робиться. Других задач, так сказати, на сьогодні особливих немає. А дощик передають після 12. То, думаю, прокатаюсь я у свій промисловий садочок фундуковий, подивлюсь, що там робиться. Пройдусь. Уже такий час, що можна пройтись, подивитися, потихеньку починати дивитися, що там пропало, що потрібно буде осінню досадити і так далі. Так, <clears throat> на місці вже доїжджаю до садочка. Зараз вийду, подивимося, що тут робиться. Я думаю, дай Боже, все добре. Бо в цьому році ще навіть ні разу не поливав. Планую десь через тиждень перший раз полити із добривами, а потім вже ще разочок пройтись, прокультивувати. О, тут покошено. Батько, напевно, тут косив чи що. Щось покосив тут, треба буде його запитати. Бо приїхали, зараз покажу. Хтось покосив там, де ми зупиняємося машиною. Дивіться, люди. Як бачите, хтось тут покосив. Ну, напевно, батько мій, я знаю, їздив по гриби. Вчора чи позавчора, то каже, то казав, сюди заїжджав на садочок, тому можливо, і коснув, але я не думаю, навряд чи. Ну, короткий відосик заканчую. Зараз, хто хоче подивитись вже цей, так сказати, <clears throat> садочок більш-менш детально, то буде знято класичний відосик. Всім удачі і гарного дня!